Гуляє з собакою. Не втікай далеко, Джек. Не втікай! Коротше, що знайшов от перехрестя, перехрестя.
От, записки лежать. І гроші, дивіться які. Даже країни, я не знаю, що це за країни. Блін, видно чи ні вообще?
Та от'їбися від мене, сука. Бісить мене.
Короче, записки і гроші. А, це злоті. Причому 20 злотих. От. Чи гроші, чи злотих. От, видно. Ну, типа, розчитано на те, що якась дитина, типа, візьме. От записочки. Розчитано чисто, ну, на дитину якусь. А, от іще, кстати, копійка якась.
Блін, паличка, як зараз якоюсь шугану. Ти не втікай, поняв? Я з тобою наблюдаю.
Якась копійка. Хто знає вообще. Я не знаю, що це за країна. А, це 5 грош. Перевернуті, я поняв.
Коротше, така хрень. Джек! Іди сюди! Отак от. Магія в Житомирському лісі.